Ну що ж, всім привіт-привіт, доброго дня. Ви знову на каналі Олег Олег. От що сьогодні хочу вам показати, як це робиться. Одним словом, бачите, оце електрична пилка, ця, що вже була, можна сказати, і в ремонті, і так в загальному, вона вже в мене довший час. І одним словом, від ланца досить перетираються оці зв'язочки. Електрична пилка починає буксувати. Цих зв'язочок зараз просто в наявності немає. Я взяв суцільний блок. Що ми зараз просто-напросто поміняємо суцільний блок і все. Ну що ж, погнали. Ключ на 13, розкручуємо. Тут, я думаю, що коли в кого ланц злітається, без питань знаю, як зняти. От, знімаємо. Знімаємо отак. Ставимо в сторону. І плоскупцями беремо, знімаємо оце штопорне кільце. Бачите, нічого складного немає. Це легко знімається. Перед тим ми ще розкручуємо цю панельку тут на болтиках. Розкрутили цю панельку. От і повністю витягується. Бачите, от, якщо вам, не знаю, чи добре сфокусує, бачите, які прорізи. Чого я взяв цілий блок? Зараз в наявності цих зв'язочок немає. Взяв цілий блок. Ціни, я вам скажу, зараз не є з досить дешевих. Це йде як в якого продавця від 220 гривень до 240. Зв'язочку саму можна знайти від 80 гривень до 120. То, що її досить тяжко перепресувати, тут потрібно в тіски зажати і перепресувати. Ну, це як мені було потрібно чим найшвидше, купився блок. Чуть-чуть прочистимо. Все, ставимо блок. Спокійно, самі бачите, що тут нічого складного немає. Блок поставили. Штопорне кільце чуть-чуть підстукати, щоб краще зайшло.
Навіть не штопорне кільце, гравер, може по-іншому називається. От. Поставили і болтиками прикрутили кришечку. Що ж, думаю, що з такими простими елементарними речами не потрібно чого ходити в майстерню. В майстерні, ви самі знаєте, вони зразу починають розказувати, що там чуть вони не 2 години робили. Бачите, це все зробилося буквально за якихось 10 хвилин. От оцей блок, що в нас був. От, бачите. Бачите, тут же проїжджений. Тут же ланц починає при нагрузці буксувати. Так само оце. Ну, вже бачимо, що маємо два блоки. Думаємо, дві зв'язочки закажемо. Через інтернет вже будемо мати більше часу і вже будемо мати запасні блоки. Ну що ж, кому було цікаво, підписуємося на мій канал. До нових зустрічей. Всього самого найкращого.